Понад 10 років ми запускаємо власні розробки у небо. Їх політ – це злагоджена робота багатьох систем, де кожен компонент є окремим технологічним продуктом. Цей політ був би неможливий без екіпажів, які щодня та щоночі запускають наші системи у небо: сухопутні війська, морпіхи, ДШВ, ССО, СБУ, ГУР, Національна гвардія, сили безпілотних систем. Саме ви випробовуєте нашу якість і допомагаєте ставати кращими, аби кожного наступного разу в небо піднімалися більш ефективні та менш вразливі системи. Дякуємо вам. Окрема подяка фондам, які тримають нас у тонусі. «Повернись живим», фонд Сергія Притули, «Коло», спільнота Сергія Стерненка. Вам донатять мільйони українців, і коли запускаються збори на нашу продукцію, ми не маємо права підводити. Така довіра є безцінною. Коли ми презентуємо нові розробки, цю інформацію запускають у світ галузеві медіа. Мілітарний, Defense Express, Армія ТВ, United 24. Вдячні, адже бачити власні вироби у новинах – гарна мотивація. Дякуємо нашій фаховій спільноті НАУДІ, Brave One, ТСУ, Зброя, Мінстратегпром за обстоювання галузевих ініціатив та фаховий діалог, за конкретику та критику. Це допомагає запускати в роботу нові ідеї. Тож сьогодні ми запускаємо UAS Components – окремий бренд продуктів та рішень для безпілотної техніки. А значить, усі складові наших комплексів відтепер можна придбати поокремо. Це гіростабілізовані камерні системи та програмне забезпечення, трубки ПІТО, акумуляторні батареї, антена-трекери, парашутні системи, катапульти та цілий спектр професійних сервісів для тих, хто створює власні рішення. Комбінуйте, вишукуйте нові способи застосування, експериментуйте. Зробіть усе так, як підказує саме ваша винахідливість, та запускайте в небо.